Доброго дня, шановні відвідувачі каналу. Зараз ми знаходимося в саду. Можемо наглядно подивитися на сорт Пинова. До речі, зараз серпень місяць дві тисячі шістнадцятого року. Плоди вже починають потрішечки наливатися, потрішечки вже мають окраску, отримують за рахунок холодних ночей і гарної сонячної погоди в день. Ось. Проріджування зав'язі тут не проводилося, тому плоди трішечки не, не такі крупніші, але доволі непогані. Скажімо так, ось наступне дерево. Що можна взагалі сказати про цей сорт Пинова? Доволі непоганий сорт, гарний урожай, щорічний урожай з нього отримуємо. Урожайність стабільна, щорічна. Ураження хворобами, такими як парша, слабо уражується, в більшій мірі борошнистою росою може поражатися, і то не, не, не так значно, як, як порівнянні з айдаретом чи іншими сортами. Ось. Як бачите, нагрузка врожаю доволі гарна. Підщепа двадцять шоста. Доволі гарно в цьому році заклало. Ось можете ще навіть побачити, це властивість деяких, деяких сортів. Ось серпень місяць, а є цвітки. Ось. Ось, як бачите, доволі гарно. Ще місяць плодам необхідно, щоб на дереві росли, тому вони ще дещо підростуть, ще дещо налив плодів більше отримають. І якщо будуть гарні холодні ночі, буде, скажімо так, гарний урожай. Ну, на цьому все. Є запитання, задавайте. Буду радий відповісти вам всім. Підписуйтесь на канал. В наступному огляді я розкажу про такий сорт, як Флорина. Покажу його наглядно, як, в якому стані він зараз. Я вже знімав про нього на, навесні, коли воно цвіло. А зараз покажу в серпні місяці, в якому знаходяться стані.